Хорошо, дивіться, по спелу що ми робимо? По спелу по-любому треба пробувати 0.18 відторгувати. Так, тепер давайте подивимося, що в нас є по стакану. На 0.18 у нас є щільність. Да, є ще й причому дуже-дуже хороша. Відмічаю рівень 18. На підході кину зо три дзвіночки. Один трошки далі, два трошечки ближче. Ну давайте, я зайду на маленький об'єм по спелу. От, поставлю стоп-лосс прямо в оцю от щільність. По ходу діла добавлюся, як будемо сюди підходити, щоб точку входу змістити. Але пам'ятаємо, що я зайшов на маленький об'єм. Об'єм позиції 2,5 тисячі доларів. Стоп я поставив зразу за щільність, але опять-таки, якщо я буду бачити, що її починають проїдати, то я закриюся раніше, бо на роз'їдання цієї щільності може провалитися типу, на імпульсі і нас, ну, типу, ще більше розмажить стоп, там десь на 0,2-0,3 може розмазати свободно. Того чекаю, якщо підійдемо ближче, додаю ще 2500, пробуємо, скажімо так, звідси потягнути. Якщо ні, точку входу зараз змістимо. Так, підходимо ближче, додаюся ще на 2500, тобто об'єм позиції 5000 виходить в мене. Ну і дивимося, чи зараз вийде, чи витримається щільність, чи получимо ми звідси відскок, чи ні. Так, ну поки, наче, бачите, підійшли до цієї щільності і щось пробуємо розвернутися. Так, вже ми щось тягнемо 1,2. В такі моменти важко спрогнозувати, ну, як ми зараз будемо рухатися прямо в моменті. Дуже важко. Чи зафіксити процент, ситуація себе ісчерпала. Тоді вже притримуємося наступного плану. Або без убиток і перезаходимо нижче, якщо дасть після зняття тих об'ємів, або опять-таки попробуємо від них з мінімальним ризиком, да, щось взяти. Може опять підійдемо, вдаримося і відскочимо. Таке теж може бути. Ну, коротше, тут я десь закрию плюс 0,3%, якщо мене зараз виб'є без убиток. Вибило мій безубиток і зараз летить процентів на 5 вверх, я так розумію, да? Коротше, як завжди, на стрімі, ті, хто на стрімі тягнуть, а мене, як завжди, з моєю осторожністю і з лишньою зайвою. Ну, її, звісно, зайвою не можна називати, але, коротше, вибило. 5% тягнете. Красавчики. Кидайте скріншоти. Так, ну чекаємо 0.18. Я думаю, відволікатися не треба, бо ми ж бачимо, що тут ціна ходить, дай Боже, по відсотках і в будь-яку секунду може підлетіти. Так, підлітаємо, підходимо. Тут з автостопом є. Тоже такий момент. Головне, щоб воно роз'їло його прямо на хорошій активності, а не так, що вдарило в щільність, мене підібрало і потім відвалилося. Цього мені не треба. Так, підходимо, підходимо, хлопці, дівчата, дуже уважно. Є, підібрало. Ну, процент імпульса дало тільки що на пробитті. Давай, давай, газуй, газуй. 0,7 зафіксив, давало 1,2 в моменті.
Щоб попробувати від цього маленького об'єму по фьючах зайти по Трампу. Ну, давайте зайду, коротше, риск 0,15%. По-любому влуплюся зараз на нього, але хоча б попробую. Шанс дуже маленький, але ситуація, як мінімум, хоч якась є, да? Хоч є якісь фактори. Є щільність, від якої ми розуміємо, що або можемо трошки відскочити, або роз'їмо і підемо нижче. От, але маючи можливість поставити супер коротенький стоп-лосс, чоб не попробувати. Так, все, роз'їло. Я на 0,2% закрився. Я ж кажу, попробувати, як мінімум, сенс був. Бляха, ну от по споту почали штовхати. Ну давайте я зайду зараз в роз'їдання тридцятки. Може, щось і вийде забрати. В роз'їдання тридцятки, активність хороша появилася. Стоп підтягую максимально коротенький. Давай, Трамп. Покажи, ти ж можеш, покажи хоча б 2%. Давай, Трамп, прострель хоча б на 1,5%. Опять 0,2% мене чпокнув. Ну, давайте WLD ще все-таки глянемо. Є, відмічаємо рівень 1, 1,80. І сюди кидаємо дзвіночки. Попробуємо ще WLD, в нього спот, фьюч є плотностя, тобто є всі шанси, скажімо так, є всі шанси на щось інтересне. Є активність по WLD, зараз, походу, будемо лой пробивати цей 1.8. І все, я беру ордер десятку, автостоп 0,5. Буду відкриватися чітко в роз'їдання цієї щільності. Ну, фьюч плюс спот, коротше. Якщо дасть хоча б відсоток, це буде дуже добре. Хоча б 100 баксів намалюй мені. Коротше, 0,7 я закрив, 58 доларів чистими. На цьому от WLD шортику. Ну, блін, враховуючи ринок, звісно, враховуючи ринок, <laughs> як мінімум в плюсі невеличкому ми. То нормально <laughs> спел потягнув там взагалі в хорошому профіті.